Це Хеппі, він вміє співати, робити трюки та грати в футбол. Цьому собаку навчила шістнадцятирічна Софія, якій подарували тримісячного Хеппі на день народження близько чотирьох років тому. Зараз він вміє виконувати близько п'ятдесяти трюків.
Собак саме цієї породи дуже важко дресирувати, бо це мисливці, які були виведені для того, щоб гнати, гнати звірів у лісі та громко кричати. Вони уперті, вони звикли вирішувати свої проблеми самі, то вони що хочуть, то й роблять.
Попри особливості породи, чотирилапий друг Софії тренується фактично все своє життя та вже став сертифікованим каністерапевтом. Разом вони їздять до дітей на різні заходи.
Він дуже любить виступати і кудись їхати, але він так, да, дуже співає. В Херсоні майже не співав, а в Одесі, мабуть, не знаю, може, те, в, в оперу <laughs> хоче, не знаю, але почав співати.
Кінологічний центр «Гранд Дог» багато років працював в Херсоні. Проте через повномасштабне вторгнення був вимушений виїхати з рідного міста та наразі відновлюють роботу закладу в Одесі.
Дітей було дуже багато, Херсон невелике місто. І діти виступали, вони їздили з виступами показовими в школи, в садочки, в, в різномані-, там, на різноманітних заходах міських вони виступали. А зараз, ну, у нас, на жаль, команда розпалася, і зараз ми з нуля все починаємо. В мене є чотири дитини з Херсону і три дитини зараз з Одеси.
Ці собаки мають сертифікат, який дозволяє їм працювати з дітьми, з хворими в лікарнях та інклюзивних центрах. Серед чотирилапих є як новачки, так і ті, хто багато років займається терапією. Кожен з них має свою спеціалізацію. Хтось більше проявляє артистизм та їздить на виступи, а більш спокійні собаки беруть участь в культурних заходах, наприклад, у бібліотеках. Олена наголошує, важливо розуміти, до кого саме вони їдуть, якого віку людина та її особливості.
Так, починаємо в Одесі, тому як це вже рік вже, да, десь працюємо. Наприклад, до дітей в інклюзивний центр я не повезу якогось маленького собаку, бо, ну, десь дитина може його там так любя, да, <laughs> трошечки так зажати. А, ну, це ми спочатку повинні знати, куди ми їдемо, а потім вже ми розуміємо, хто їде і що буде робити.
Доєднатися до тренувань у центрі з власним улюбленцем може кожен, кажуть кінологи. Зокрема, наголошують, навчиться робити такі різноманітні трюки навіть собака з притулку. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.